Тарас Степанович, ну ви хоч скажіть, за що? Цей телефон належить дівчині, яку сьогодні зґвалтували і ледь не вбили.
Я купив його сьогодні на ринку. Ну, у Роздольному Глазов мене послав. Я поїхав купити фурнітуру.
Коли?
Е, Вдень десь о третій.
А де ти був до цього? Він був зі мною з самого ранку у майстерні, нікуди не відходив. Потім я йому дав гроші, він поїхав, усе так.
Тарас Степанович, відпустіть, я не вбивця.
Назад у майстерню. Я сказав у майстерню. Ми просто поговоримо і щоб нам ніхто не заважав. Е, у кого ти купив телефон?
Е, Хлопець е, сам підійшов, запропонував. Сказав, що новий, майже не користувався. Е, Молодий, високий, червона кепка з білими літерами Н та Y.
Слухай уважно. Якщо хочеш, щоб все було добре, зараз напишеш свідчення. Але опис хлопця я тобі сам продиктую, зрозумів?
Ясно. Ясно.